Вітаємо в ефірі програми «Маленькі друзі. Антистрес». Сьогодні ми проведемо несподіваний такий ефір на основі бліц-опитувань про наших маленьких друзів, про домашніх тварин, адже ми відповідальні за тих, кого приручили. І у нас було проведено вже розпочато таке бліц-опитування. Одна з перших, Анастасія Кисіль, юна письменниця, з нами є гостею ефіру. Анастасія, вітаємо вас.
Так.
Ведучий Leonid Gapeev. Ну що ж, пару слів скажу про ідею проведення бліц-опитувань. Знаєте, ми раніше під час рубрики «Популяризація читання» хотіли докладніше дізнатися про улюблені книжки наших співвітчизників. І в процесі таких проведення бліц-опитувань, скажу чесно, чимало цікавого і несподіваного ми дізналися від наших респондентів, співвітчизників. І тому от зараз теж виникла така ідея на тему домашніх тварин провести бліц-опитування. Отож, почнемо. Перше запитання для Анастасії. Ваші улюблені породи кішок-собак від одного до трьох.
Ем, одне, ну, мої улюбленці Мейн-кун, Тойгер та британська е, кордоншерстка.
Угу, так. Трошечки, якщо можна, звука трошечки більше. Наступне запитання. Ваші улюблені автори книг про домашніх тварин.
О, в мене два автора – це Фрауке Шойнман та Шарль Керо.
Так. Чи можна книжку показати зараз в ефірі, щоб ми її побачили?
Так, якраз маю.
О, чудово, так.
Це Фрауке Шойнман «Пригоди кота детектива».
Угу.
Це історія про кота, який їде зі своєю сім'єю до парку розваг, і там він стає детективом та розслідує справу про кишенькового злодія.
Угу, супер. От бачите, коти, виявляються, не просто можуть і мишей ловити, і молочні продукти їсти, вони ще й такі серйозні суспільні справи роблять. От насправді, це говорить про велику місію домашніх тварин. Ми, напевно, їх недооцінюємо, тому що наші домашні улюбленці – це колосальний потенціал, який варто розкривати і досліджувати. Наступне е, запитання. Яка книга про домашніх тварин, це третє запитання, яка книга про домашніх тварин, прочитана останнім часом, вам особливо сподобалася та запам'яталася? Чому саме ця книга?
Е, Це якраз і є ось кот детектив.
Угу.
А запам'яталося мені тим, що написано таким дитячим стилем, е, дуже все зрозуміло, але деякі такі от е, смішні моменти, де начебто просто текст, але є смішні моменти. Якщо хочете, можу навіть е, деякі з них зачитати.
Давайте зачитаємо, будь ласка.
Наприклад, е, канікули, ура! Канікули, який жах! Дитина моєї кімнати заходить її мати, Анна, і сідає на постійно ті канікули, літні канікули, осінні, зимові, весняні канікули, а тепер ще й канікули за ти. Школа більше часу зачинена, аніж відчинена. Як же ви, діти, маєте там чогось навчитися? І чим мені себе зайняти тут? Мені ж треба працювати. Щоразу та сама проблема. Що нас? Це ось момент, який мені дуже знайомий, ну, в моєму житті. В мене були канікули, і мама мені знаходила якісь курси, якщо для мене це дуже життєво.
Угу. Цікаво, і для котів, і для людей от канікули насправді дуже важлива річ. Я коли згадав своє шкільне дитинство, це так, на тему канікул, от, то був такий у нас в шкільні роки, ну, так званий щоденник, і там було таке цікаве запитання, улюблене свято. От моя відповідь була шкільні канікули, ну, тому що літні канікули тоді були аж три місяці, ну майже три. От, це таке, знаєте, щось неймовірне, три місяці такого вільного творчого життя, літо, спекотне літо, класна погода, ну, ну коротше, класні спогади дитинства. Повернемося до нашої анкети. Четверте запитання. Які поради ви могли би надати іншим на тему гуманного ставлення до домашніх тварин?
Е, мої поради – це годувати безхатніх тваринок, наприклад, якщо ви бачили безхатню е, кошку чи собаку, принести там рису, чи хлібчику, молочка, хоч щось з е, квартири, то хоча б дати їм перекусити. Навіть, ну, просто так от. І моя наступна порада – це не ображати і не давати ображати, між іншим, домашніх тварин, ну, не дома, ну, і, ну, будь-яких тварин, не тільки домашніх.
Угу. Так, я, я згоден. Ми трошечки розширимо нашу анкету. Формальна анкета є так, таким е, стилем зроблена, що є запитання, є відповідь, але в нашому ефірі ми спеціально на основі такого анкетування робимо програму більш такий глибокий діалог. От по цьому питанні я би хотів от про що вас запитати. Ну, власне, і в Україні, і за кордоном, ну от там, де ви зараз за кордоном, як ви спостерігаєте, наскільки дійсно люди проявляють гуманне ставлення до тварин в тому плані, от що ви зараз озвучили, от просто взяти і нагодувати, от ти йдеш, побачив якась без, тваринка безхатченка. От ти побачив, що вона ну, безпритульна, без хазяїв, нема кому її нагодувати, візьми і зроби це. От як, наскільки це активно люди за кордоном зараз роблять?
Е, Насправді я от недавно лише помітила, ну, я раз в Амстердамі бігають багато та на вулицях тут ходять коти, і місцеві, вони прям герої, бо вони лишають там трохи рису, трохи риби на вулиці, там віддають котам, собакам, навіть мавпочкам чи білочкам. Ну, вони дуже добре відносяться до тварин. І я цим, ну, я дуже рада, що вони допомагають безпритульним тваринам.
Угу, чудово. Це в якій країні ви спостерігаєте?
Шрі-Ланка.
Угу, так. Наступне запитання. Опишіть, які почуття та емоції ви відчуваєте у процесі спілкування із домашніми тваринами.
Особисто у мене, ну, я маю е, моїх котів, і вони дуже дружелюбні. Наприклад, коли вони сплять, я дуже люблю їх чухати, бо вони муркочуть, і це виглядає дуже мило. Ну, вони мені приносять лише позитивні емоції.
Угу, чудово.
Ще іноді кусаються.
А де вони перебувають зараз, оці коти?
Е, зараз вони гуляють, так як вони коти, вони е, хочуть бути вільними, і тому вони гуляють весь день.
То вони зараз гуляють...
Може, коли вночі починається їхнє полювання.
Угу. Як вони зараз гуляють самостійно, чи все-таки під наглядом дорослих?
Самостійно, вони ж коти, вони не будуть давати себе вигулювати.
Угу, чудово. Ну, якщо, якщо коти, як, як в українській сучасній літературі, якщо у вас такі справді коти-вояки, що вміють за себе постояти, тоді за них можна не хвилюватися. Наступне запитання. Що для вас особисто є найскладнішим у спілкуванні із домашніми тваринами?
О, гарне запитання, за мою відповідь. Я не розумію. Наприклад, коли вони мовчать, я іноді не можу розуміти, вони хочуть, щоб я їх погладила, чи вони хочуть поїсти, вони хочуть, щоб я їм відкрила двері, щоб вони пішли гуляти. Ну, я це от не розумію, але вони, ну, там дають якісь підказки, підходять до дверей чи, ну, щось прям показують, там, кусають, наприклад, за ногу, е, і вони цим показують, що вони голодні. Ну, вони нам пояснюють.
Угу. Значить, все-таки порозумітися не, не так і важко, все це цілком реально зробити. Ну, наступне запитання про е, ресурси. От е, завжди нам потрібна якась інформація про домашніх тварин. Навіть якщо ми вважаємо себе дуже-дуже такими обізнаними, ну все одно завжди якась нова інформація може знадобитися. От е, запитання, е, з яких ресурсів ви знаходите таку інформацію? Це можуть бути інтернет, друковані книжкові видання, електронні матеріали там на комп'ютері, в телефоні, електронні книги, аудіокниги, інтернет або інші варіанти. От звідки берете інформацію для своїх котів?
Е, взагалі, ем, я не дуже цікавлюся е, інформацією про котів, бо е, вони в мене просто є, і це все, що мені потрібно. Але іноді я там шукаю якусь інформацію, наприклад, про якісь породи котів в Вікіпедії. Е, ну, а так я не дуже сильно цікавлюся тваринами.
Угу, так, дякую. От давайте спробуємо собі уявити таку несподівану ситуацію, таку глобального вселенського рівня, якби людська цивілізація відмовилася взагалі від домашніх тварин чи заховала би їх десь у секретні простори Всесвіту. Як би ми жили далі?
Е, наприклад, ну, особисто про мене я б не змогла жити, бо е, домашні тварини – це як родина, це, ну, коли ми за ними доглядаємо, ми відчуваємо себе батьками, або там, ну, ми відчуваємо, що ми господарі і ми хочемо про них піклуватися. А якщо вони пропадуть, то е, ми не матимемо такого шансу ну, про них попіклуватися, і, думаю, так буде важкіше. Бо, наприклад, ми можемо на них дивитися та відчувати якесь там полегшення після важкого робочого дня. Якщо, ну, особисто для мене це було б просто жахливо.
Угу, дякую. Мої маленькі друзі, мій антистрес. Продовжіть цю думку одним реченням.
А, на мою, ну, я вважаю, що це може бути домашні улюбленці, це щастя, що сховане в кожному дні, проведеному з ним.
Угу, супер. Ви, ви...
До речі, був такий фільм колись «Остров собак». У ньому дія происходила у майбутньому. Там усі собаки були вигнані на якийсь острів із-за епідемії, яка була. Але не всі люди до цього ставились позитивно, і деякі намагалися врятувати тварин. Таких фільмів дуже багато. Є, наприклад, фільм, коли дія теж у майбутньому происходить, і один із поліцейських чи силовиків спас одну тваринку і залишив у себе. І це... Ця тема дуже часто обговорюється у фільмах.
Дя...
Анастасія, а якщо у вас був би вибір, яку саме тварину спасти, врятувати, яку б саме тварину ви б врятували, на вашу думку? Таке складне питання.
Бо так, справді дуже складне питання, бо е, хоч я і більше віддаю перевагу котам, але я дуже люблю інших тваринок, наприклад, собак або хомячків. І для мене це дуже важкий вибір, адже в світі, якщо брати якогось, ну, жити лише один вид тварин, то, а, от, наприклад, якогось травоїдного, то тоді трава, ну, їх стане занадто багато, ну, і тоді що з ними робити? А якщо, наприклад, залишити лише хижаків, то не лишиться травоїдних, ну, буде забагато трави, наприклад. Що, ну, насправді це дуже важке питання. Над цим треба думати і думати.
А якщо брати саме свійську домашню тварину, то хто це був би? Кіт, собака, хом'ячок?
Ну, насправді це теж важко, адже вони всі мілашки, навіть домашні мишки, вони також трошки мілашки. Ну, і мені дуже важко брати якусь тварину, бо усі заслуговують на життя.
Дякую.
Чудова відповідь, Анастасія, так, дякуємо. Насправді так, дуже важко зробити вибір, коли є вибір між е, кішкою чи собакою. Навіть є такий часто в соціальних сетях такий месендж, коли потрібно вибрати. Я зараз не беру то, що наразі популярно, вибір чужа дитина чи своя собака, ні. Я візьму більш приземлену ситуацію, коли вибір між собакою чи кішкою. І взагалі кожне життя, життя кожної тварини, воно повинно бути збережено.
Дякую. Це було доволі несподіване, навіть трошки провокативне таке запитання, але з таким дійсно глибоким змістом від лідера правозахисної організації «Молодіжне телебачення ФСТВ» від пана Олександра Васильцова. Дякуємо за запитання. А чесно сказати, право вибору – це дуже складна така, знаєте, категорія життя, де потрібні не лише знання, а потрібна особиста мотивація до певної поведінки. Це дуже насправді складно і е, це непростий життєвий ребус для кожної людини. От, останнє запитання цієї анкети, десяте. Коротко опишіть, будь ласка, ваші секрети дружнього спілкування із домашніми тваринами. Яким чином це позитивно впливає на ваше життя? Можна додати два-три речення власної історії про це. Ну, тобто така коротенька замальовка.
Ну, насправді жодних секретів нема, адже все залежить від їхньої поведінки. Якщо вони, наприклад, сплять, ми з ними не граємося. А якщо ну, вони прям ведуть себе так провокативно, підходять, там кусають ласкаво за ноги, і там починають перед нами гратися, то ми, звичайно, починаємо теж. Ну, насправді жодних секретів нема, це лише від їхнього бажання.
Дякую. Щойно ми послухали таку маленьку історію від Анастасії Кисіль, а зараз ще одна не менш така вражаюча теж коротка історія буде в нашому ефірі з книги авторка Олена Осмоловська «Мокрий ніс». Це, знаєте, на тему того, як домашні улюбленці в культурі та суспільстві почувають себе, яке місце їм віддає людство. От насправді цілком достойне місце, я зараз уривочок цей зачитаю. У свої тринадцять з половиною я маю кілька хатніх обов'язків та родинних справ. Собака на мені. Два роки тому так домовились із батьками. Ну, як домовились? Я їх відверто вмовив. Ви ж знаєте, як відбуваються перемовини з батьками. Шкільний рік закінчити без сімок, почати вчити другу іноземну і повністю взяти на себе прогулянки з собакою. Перша іноземна у мене йшла непогано, друга зайшла добре, гуляти з собакою пообіцяв з радістю. Єдине, із сімками не склалося. Вірніше, склалося у підсумку аж з чотирма сімками у табелі. Але зрештою мама сказала, що сім – це її улюблене число. І у нас з'явився Джек. Кажуть, собаки схожі на своїх господарів, тільки у нас зовсім не так вийшло. Я не худенький, невисокого зросту, з темним волоссям та карими очима. Не люблю бігати, навіть швидко ходити. А собаку ми обрали схожу на плямистий гумовий м'ячик. Є така порода – Джек Рассел Тер'єр. Він завжди рухається, наш навіть уві сні бігав, час від часу перебираючи коротенькими лапками. Напевно, обираючи породу, батьки думали, що я почну бігати разом із Джеком. Але у мене були інші плани.
Ми з Цуциком домовилися. Я його не тримаю на повідцеві, він не примушує мене за ним бігати. І завжди, завжди повертається. Так і було протягом двох років. Але одного разу домовленість було зруйновано. Я лише на кілька хвилин захопився розмовою з Сірим із другого під'їзду, а потім почав гукати Джека. Гукав, згодом пішов шукати. Ми разом із Сірим пішли, потім ще хлопці підійшли, ми обійшли майже увесь район, але Джека не було. Я прибіг додому, зачинився у ванні й довго плескав червоні очі холодною водою. Таке зі мною було вперше. Батьків цим я, звісно, добряче налякав. Довелося відчиняти двері та усе розповідати. Наступні чотири тижні ми шукали Джека як божевільні у дворах та соціальних мережах. Потім теж шукали, і це наче стало нашою роботою, щоденною та якоюсь приречено сумною. Ми розуміли, що маленькому домашньому собаці майже неможливо вижити на вулиці серед усієї собачої банди. Розуміли, але продовжували шукати. Раніше надією була для мене сусідська маленька дівчинка, смішна із зеленими очима, а тепер виявилося, яка ще буває надія. За той місяць, що я бігав по всіх дворах району і навіть далі схуд майже на шість кілограмів. Це й зрозуміло, я ніколи в житті стільки не бігав. Їсти зовсім не хотілося. І можна було б порадіти своєму новому відображенню в дзеркалі, але не раділося. Не раділося настільки, що я навіть захворів, якось дивно захворів. У мене наче нічого не боліло, але піднялася висока температура і нічим не збивалася. Ця гарячка страшенно виснажувала. І невідомо кого більше, мене чи батьків. Думаю, все ж батьків. Бо мені просто було погано, та й все. А батьки кожного дня шукали невідому хворобу, поки я шукав Джека. А коли мене поклали до лікарні та призначили, здається, всі можливі обстеження, я хвилювався тільки про одне, що не можу активно шукати свого бігунця. Кожного разу, коли дивився на себе, згадував Джека. Та якою ціною мені довелося худнути? Де ти, Джеку? А у відповідь тиша та страшенне відчуття провини. І що ж тепер із цим робити?
Ось така одна з історій цієї книжки «Мокрий ніс». Анастасія, які враження виникли от після цієї пригоди, коли зникла собака, кудись зник Джек?
Насправді дуже сумна історія, це загубити собаку, з яки, ну, якого ти любиш, який став частиною тебе. Це дуже важко, і е, я б, ну, навіть якби я так от обходила, ну, я б теж захворіла, бо стільки переживань, стільки, е, не, ну, мал, надія маленька, але переживань, суму е, та білю, начебто це твоя провина, ну, що це твоя провина, е, набагато більше, і це набагато страшніше.
Так, дякую. Ну, насправді тут дійсно не все так однозначно сталося. З одного боку, дійсно ми відповідальні за тих, кого приручили, і хлопець, підліток цілком логічно відчував свою провину. Але з іншого боку, собака сама втекла кудись, захотіла помандрувати, щось нове в світі шукати. Це така біологічна природня властивість домашніх тварин, і тому винити хлопця, що тільки він має свою провину, зовсім було б не зовсім таким правильним. А головне те, що він намагався все-таки його шукати, що він все це переживав, це однозначно свідчить про те, що він є гуманною людиною. Що би хотілося побажати на завершення нашого ефіру, от на тему «Маленькі друзі, антистрес». От тут така підказочка, я би таку підкинув би підказку. От антистрес ми дійсно класно від домашніх улюбленців відчуваємо. А от що би ти побажала на тему того, щоб якби наших маленьких друзів віддячити, як би їх підтримати?
Е, треба їх вигулювати, е, наприклад, купувати для них іграшки, е, годувати вчасно, а не там раз в день. Ну, бо це настільки жахливо, що вони можуть навіть після цього не вижити.
Угу.
Е, тому треба про них піклуватися, і тоді вони будуть вам вдячні.
Mm, чудово. Ну, до речі, останнє запитання про іграшки. Ну, от е, в нас програма має назву «Маленькі друзі. Антистрес», а от е, е, твої котики, Анастасія, як вони граються, яка в них є своя така особлива іграшка? Чи то вони її самі знайшли, чи це люди, ви їм, як хазяїви, хазяїви її їм надали?
Насправді вони самі собі знаходять іграшки. Е, наприклад, раз, коли ми розвішували білизну, в нас впала одна з цих, зараз секундочку забула,
Десь на чому висіло ото все.
Так, так, ну от тим, що ми закріпляємо білизну, і от один з котів почав з ним гратися там в одну сторону кинув, в іншу, і вони почали так от гратися.
Так.
Нам навіть було сумно забирати, бо, ну, бо треба було все-таки довішати, а вони вирішили погратися з потрібною для нас річчю. Але вони все-таки граються кожен раз, коли вони нам не потрібні.
М, чудово. Ну, у вас такі коти дуже такі лідерські, самостійні. Вони, як оцей песик Джек, я думаю, що вони не загубляться, тому що вони знають дорогу додому, як повернутися. В них вже це природня. От, сподіваємося, що вони в цьому плані дуже адаптовані. Ну що ж, дорогі глядачі, ми хочемо побажати не просто гуманного ставлення, а, знаєте, вчасно вигулюйте, годуйте, це все зрозуміло, без сумніву, це треба робити. Але це ще не все, і це не головне, це тільки перший крок, такий біологічний крок, біологічні потреби. Але не забуваємо погратися і поспілкуватися з домашньою твариною. Навіть іноді наші респонденти такі несподіванки розповідали, там музику включали, послухати разом, там і книжку почитати, і фотографії показати. Ну, спілкуйтеся з ними, вони, хоч і не люди, не homo sapiens, але в них класно розвинений емоційний інтелект. От, і якщо вони можуть притулитися, ваш тиск зняти, стрес зняти фізично, так, ви це відчуваєте, ну так віддячте своїм спілкуванням, своєю увагою. Дуже просто все. Ми відповідальні за тих, кого приручили. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.